Важку ніч пережили мешканці одного з будинків у центрі Чернігова. О третій ночі в кількох метрах тут впав ворожий безпілотник. Багатоповерхівка зазнала серйозних пошкоджень. Люди налякані, кількох поранило уламками вибитого скла. Пані Ольга прокинулася через гуркіт дрону і вибігла в коридор.
Я завжди, вообще, як от скільки прильотів тут було, я це відчувала. Я не знаю, як це воно працює. Ну, на цей раз так. Ну, посікло, не знаю, не зверталась у лікарню. Дівчата щось там в мене не знаю ще, бо болить всюди, не зверталась. Це кусок шахеда на пам'ять.
Ага, Так а як він тут опинився?
На згадку, так?
Прилетів через вікно, да?
Так, у мене горіло на вікні у кухні.
Після удару дрону у багатоповерхівці загорілася газова труба і зникло світло та теплопостачання.
Я особисто прокинулась від звуку скла. Ну, це одразу 22-й рік, тому що так само я в 22-му бігла до сина, тільки він вже був поменше тоді. І я побачила ще, що горить. І одразу зазвонила на 101, бо мені з 4-го поверху було видно. І я сказала, говорю, я не знаю, чи знаєте ви, ну, от у мене ну, такі-то адреса і горить після прильоту. От, я кажу, викликайте і швидку одразу, і ну, пожежну, тому що запах гарі, от такий от. А як виявилось, потім це у нас горіла газова труба на під'їзді.
Зранку комунальники та волонтери вже працювали на місці ворожого удару. Вибито десятки вікон та дверей, їх оперативно закривають ОСБ-плитами, світло увімкнули. Також аварійні бригади почали відновлювати тепло та газопостачання.
Три людини отримали незначні пошкодження, їм надана домедична допомога, там фактично ссадини. А одна людина евакуйована в медичний заклад після інсульту, людина похилого віку, надається допомога безпосередньо в медичному закладі. Зараз на місці події працюють екстрені служби, газова служба, міськсвітло працює. Також тут присутні і волонтери, які надають допомогу мешканцям міста.
Вибито більш ніж 60 вікон. Перші поверхи – це, ну, магазини, стабілізувати потрібно теплопостачання. І після ремонту газових мереж буде подано газ.
Зараз відновлюється опалення в одній із квартир. Вирвало батареї, ми її відновимо і є надія, що після обіду опалення в будинку ми повернемо. Периметр зашиваємо і в планах у нас до кінця дня периметр закритий. Електрика майже відновлення всьому будинку, іде перевірка, аби все було безпечно.
Владці кажуть, що готують кімнати у гуртожитках для тих людей, яким знадобиться тимчасове відселення з пошкодженого будинку.